Два, три.
Попрошу у небес, щоб сам Всевишній нам допоміг позбавитись біди, щоб навесні цвіли духмяно вишні і пахло хлібом, як було завжди. Попрошу у небес, щоб сам Всевишній нам допоміг не стерти з світу карт, щоб Україна наша процвітала, як було це багато літ назад. Попрошу у небес, щоб сам Всевишній нас в світі зберіг єдиним завжди, щоб прапор майорів жовто-блакитним і не змогло нас зло перемогти.
Любий захиснику, ми дякуємо тобі за твоє безстрашне серце, за твою хоробрість та незламність духу. Бажаємо здоров'я та багато е, благополуччя на многії-многії літа. А ця квітка, створена нашими руками, нехай слугує вам оберегом та захищає у скрутну хвилину ваші хоробрі серця.